Командиру роти поліції особливого призначення Богдан, капітану поліції Лишеню доповісти про готовність до відрядження в зону проведення антитерористичної операції.
Товаришу полковнику, особовий склад спецпідрозділу для відрядження в зону проведення антитерористичної операції вишколено. Командир підрозділу капітан поліції Лишин.
Здравствуйте, товариші! Сьогодні відбувається 81-ша ротація. І сьогодні знаковий день, так як всі знають, що 29 січня Україна відмічає День Героїв Крут, День пам'яті Героїв Крут. Саме в цей день трагічна загибель студентської молоді під Крутами стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за свою державу. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Їдемо з бойовим настроєм, замінимо своїх колег, які вже 2 місяці там. Роботу свою знаємо, не вперше їздимо. Так, настрій бойовий. Будемо нести службу в Донецькій області, блокпости, охорона громадського порядку в місці несення служби і плюс виїзди на першу лінію.
Вже 2 роки проважаю і 2 роки зустрічаю. Дуже важко, не можу вам передати, яка це тривога для матері, і як це важко чекати і молитися кожен день Богу, щоб всі наші дітки, всі, незалежно звідки вони всі, щоб поверталися живими, здоровими додому.